Війна зруйнувала наш звичний світ. Через російську агресію близько 7 мільйонів українців стали переселенцями в межах України. За абревіатурою ВПО реальні історії про втрати, розставання, силу волі, наполегливість, дружбу, підтримку та надію. В студії телеканалу ВІТА ми створили майданчик для діалогу та дискусії між переселенцями та експертами.
Кого війна змінила раз і назавжди? Кому допомогла стати собою? Дивіться у новому ток-шоу "Всі свої".
Ми не лише піднімемо болючі питання переселенців, а й створимо дієві кейси для вирішення цих проблем. З 2 червня щоп'ятниці о 19:30 на телеканалі ВІТА.